Це вже п'ятий випуск і, як кажуть, невеличкий ювілей, адже доводилось в Житомирі освоїти на кафедрі все із нуля. Це і формувати кадри та освоювати нові дисципліни, тим більше ті, які на часі і вивчення яких дасть можливість готувати висококваліфікованих спеціалістів.
Це і політична журналістика, це і менеджмент видань, це і редакційно-видавничий фах, як робити дитячі видання, газетні видання, журнальні видання, наукові, науково-популярні і так далі, і так далі. Це і теорія інформації, це і теорія комунікації. Тобто це фахів... ми готуємо фахівців, які готові працювати в ЗМІ в широкому розумінні цього слова.
Серед тих, хто отримав диплом із відзнакою, і Валерія Мороз.
Хвилюючий момент, новий етап у житті. Я прагну розвиватися в обраній спеціальності і тепер буду, мабуть, всі знання, які отримала тут, приміняти на практиці.
А є якесь вже місце, яке вже уподобало?
Звісно, є. Я дуже хочу, прагну працювати в обраній спеціальності у видавництві або у ЗМІ. В принципі, це моя мрія з дитинства, і я надію, що вона збудеться.
Кожен студент готував дипломну роботу, виходячи із майбутньої професії. Це і газети, і журнали уже готові до друку.
Дійсно відчуваю переживання. На четвертому курсі не так було якось страшно, тому що ми майже вже не студенти, <laughs> останній день, коли ми ще можемо відчути себе студентами, а потім ми вже йдемо у більш серйозну, більш серйозне життя.
До речі, половина випускників уже знайшла собі роботу, як свідчить ринок праці, і решту дипломованих спеціалістів чекають на підприємствах та організаціях як менеджерів рекламної та інформаційної політики.